Привіт. У мене сьогодні вранці дуже сильно заболів бік. От збоку просто щось дуже сильно заболіло. До такої степені заболіло, що просто я, ну, корчився. Я просто лежав і корчився. Не з правого боку, не апендицит. От якби з правого боку, я б зразу зрозумів, що апендицит. Зліва. В мене там ніколи нічого не боліло. Я не їм м'яса, я займаюсь спортом, не курю, не бухаю давним-давним-давно. І от щось просто заболіло. В п'ять тридцять ранку. В п'ять тридцять ранку. Я корчився півгодини. Я просто корчився до такої степені, що я думав, все. Я думав, я віддаю людям, бо я віддаю душу Богу. От мені просто, я думав, ну все. Все. Біль страшна. І ви запитаєте, звісно ж, логічне питання, чого ти, Женя, не позвонив в скору? Скоро, це, це зараз по-новому, це буде в швидку. Чого ти не позвонив в швидку? Чого ти не позвонив, Женя, в скору? А я позвонив своїй хазяйці. Я знімаю будинок, я живу на орендованому житлі. Я знімаю весь е, другий етаж. А хазяйка живе на першому етажі. Я позвонив не в скору, позвонив хазяйці. Кажу, пожалуйста, спасіть, поможіть, тому що біда. Щось дуже болить. Поможіть. Вона до мене прибігає, перелякана, і каже, а ти хоч в скору не дзвонив? Я говорю, ні. Хух. Хорошо, що додумався не позвонити. А знаєте, чого в скору не можна дзвонити? Мені, звичайному українцю. Тому що якщо я позвоню в скору, то мене заберуть в Т Ц К. Тому що Т Ц К патрулює зараз навіть не, не скрізь, вони патрулюють абсолютно скрізь. От на Пасху вони патрулювали, наприклад, біля церков. Ну там нема нічого святого. Не в церквах, а в них, да? Через тиждень гробки. На Чернігівській, на Чернігівщині це називається діди. На Одещині це називається, забув як називається, День пам'яті, чи неважно. Ну, от, люди всі їдуть на, на цвинтарі, на кладбища. Т Ц К дежурило біля кладбищ. Ребята, знаєте, чого вони там дежурили? З, з ментами, Т Ц К і менти. Вони там дежурили, щоб наловити мужиків і відправити замість себе на війну. Самі вони не йдуть туди, вони не хочуть, вони бояться. А вони ловлять таких, як я, і мене. Не то, що таких, як я, вони ловлять мене. Вони мене вже двічі тягали по Т Ц К.
Дуже вони... Просто я не давав присягу і не дам. Я їм не дам присягу. Я українському народу не дам присягу. Я українському народу нічого не должен. Абсолютно. Ні копійки, блядь. Ні копійки. То, що українська держава з мене дерла. З мене вона дерла. За лікарню, за школу, за університет, за навчання. За все мене здерла держава. Штрафи, хуяфи, за все. Держава мені особисто не дала ніхера. За що я мушу йти воювати? І мало того, я ховаюся. Я хожу по вулицям як злочинець. Уявляєте? Я от, у мене таке враження, дійсно, що я злочинець, наче я щось зробив. Я хожу вулицями в магазин, перебіжками. Я оглядаюсь, наче я вар'йо, наче я бандюк, наче я якийсь маньяк, наче щось там, когось там десь чпекнув, зґвалтував, знасилував. Я такого не робив. Я законослухняний громадянин України. Але я хожу, оглядуюсь, блядь, оглядуюсь, прикиньте. Потому що, потому що е, зараз під'їде або якийсь бусик з тонірованими стеклами, або Рено Дастер, або на яких там вони ще машинах їздять. Вони зараз вибігають, пакують тебе, а там уже в Т Ц К вже дивляться, чи в тебе є бронь, чи в тебе нема бронь, чи ти бронелобий вообще. Якщо ти бронелобий, то ти підеш воювати замість них. Якщо ти бронелобий чи бро- бронемозгий. Якщо ні, то ти ще якось там поборешся за своє существування тут, отут, щоб потім вийти і щоб потім ходити і оглядуватися. Якщо в тебе є бабки, якщо тебе схопили, щоб вийти з бусика тисячу доларів. Чи дві, чи тисячу. Я не знаю розцінок. Ну там не дешево, не тисяча гривень. Якщо тебе вже доставили в Т Ц К, п'ять тисяч доларів. Це мені люди казали. Ті, хто там був, це я знаю. Це всі знають, це абсолютно всі знають. Ес Бе У, я звертаюсь до вас. Допоможіть мені, будь ласка, допоможіть таким самим пацанам, як я. Чому ви не, ви ж, ви, ви ловите корупціонерів? Я дивлюся, я підписаний на вас. І там було написано, що зловили корупціонера в Київській міській державній адміністрації. Молодці. Ну от чесно, без, без прикола. Молодці. А чого ви не ловите корупціонерів в Т Ц К? Ні, хоча ви ловите, я знаю, ви ловите. Але хотілося б краще, щоб ви працювали. Ну це чесно, з повагою, от, ну, по-нормальному, от просто по-нормальному. Ну, от далі, от насчет себе, що е, вийти в магазин, тут у мене на, на районі пару магазинчиків вийти скупитися, я можу. Це близенько. А АТБ, до АТБ мені, звісно, вже півтора кілометра пилять.
Я туди боюсь іти, це далеко. Я можу не дойти. Тому що я, я, я живу не на окупованій, я не в Маріуполі десь, я, я десь не в Бердянську, я, я ось в українському, блядь, місці. Місто українське, прапори висять українські, а мене, блядь, ловлять українці, українські воїни, прикиньте, українські менти. Вони ж мають захищати, да? В них, вони якісь там присяги дають, що вони служать е, народу України. Я частина народу України, я народ України. Я народ України. Де це? Чого, чого вони мене ловлять і відправляють на, на фарш? Чого вони мене ловлять і відправляють на, на... Я не давав присягу і не дам, я не служив, я не хочу. Навіть якби я служив. Я не хочу, я не можу, я не можу, я не бачу смисла, я не бачу сенсу в цій війні. Я не бачу. Якби пішов мій, мого мера син, я про це наголошую чуть не в кожному відео. Вони дуже багаті люди, вони розграбили моє місто, вони розграбили племстанцію, вони розграбили все, що можна, вони покрали. Вони живуть дуже багато, в них будинок, блядь, як у Леонардо Ді Капріо, з басейнами, проститутками і так далі. Він до війни займав, син мера, до війни був спортсмен, грамоти, бігав, тріатлон, коліна там, як в бика канадського, такі. А тільки по двадцять четвертого лютого двадцять другого року він став інвалідом, блядь, прикиньте, він ніде не появляється, ніде не бігає вже. Зінвалідило чувака різко. От різко став інвалідом. Йоб твою мать. А я должен йти, бо в мене нема грошей. В мене немає грошей навіть з бусика откупитися, щоб з бусика просто вийти, якщо мене зловлять. Ну прикиньте. Ну куди йде це, куди котиться, куди ми котимося? Люди добрі. А треба зробити просто як треба зробити? От моя думка, моя думка і думка багатьох пересічних українців. Я, я сирун, хай буде, хай буде я сирун. Ну хай буде. Хтось скаже, ти сирун. Хтось скаже, Жека, ти прав, ти нормально мислиш, ти правильно мислиш, логічно мислиш. Тому що так сотні тисяч пацанів і мужиків сидять вдома. Тому що, блядь, ну нема смисла. А ви знаєте, що треба зробити, щоб вони просто вийшли самі з дому, самі прийшли в Т Ц К. Да, блядь, да просто треба сказати, на тобі зарплата сто тисяч. Ну, просто нормально бабками забашлять і сказати, іди воюй за нормальну зарплату, не за двадцять тисяч. І ми тебе потім обезпечимо пенсією, якщо ти виживеш. Але навіть якщо там за такі гроші, за нормальні гроші, да, блядь, більша половина цих ухилянтів, що ховаються, вони просто вийдуть і підуть воювати. Це я вам точно, це я вам відповідаю, тому що у більшості з них нема грошей. Вони просто останній хуй без масла доїдають.
Ну, українська народна пословиця. Але що робить наш потужний? Що він каже? Він каже, насправді, десь там де давав інтерв'ю, насправді масової насильницької мобілізації нема. Це декілька випадків є. Ну він же прекрасно знає, що він бреше. Ну він же прекрасно знає, що масово йде мобілізація. Геноцид! Бля, це геноцид, це просто геноцид. Він це бачить, він це знає. Він що, тупий? Ні, він розумний чоловік. Він собі в Росії дев'яносто п'ятим кварталом своїм актерством, талантом, харизмою в Росії зробив собі бізнес, мільйони доларів заробив. В Україні тим паче, розсміши гноміка, розсміши коміка, дев'яносто п'ятий квартал, він хуями облажував політики усіх. Він заробив своїм талантом. А це розумна людина. Дурний не заробить скільки грошей. Він же все бачить. Нащо він таке робить? Ну нащо? Ну зачем? Я просто дуже хочу, щоб все було нормально. Я просто дуже хочу, щоб мужики не ховалися, щоб, щоб не робився цей безпреділ, щоб Конституція була не на паузі, а щоб Конституцію дотримувався кожен, від двірника до, до президента. Але ж цього не відбувається. Абсолютно. А чого? А того. Ой, дякую за увагу, за помагу. Пока. До зустрічі.